Як збудувати фентезі місто в Майнкрафт? Етап два. Стіни. Юху, всім привіт! Мене звуть Dauross. І це рубрика «Будуємо з Dauross». Так, так, все ще не знайшов хорошу назву рубрики. Звісно, ви пропонували деякі варіанти, але я хочу щось більш епічне, моцне, величезне та підходяще. Тому давайте спробуємо знову. Кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе. Тому тут треба уважно ставитися до вибору назви. Пишіть у коменти свої варіанти, а найкраще я добавлю в наступне відео та виберу за основний. А, думаю, ви вже замітили, що я змінив колір волосся. Ну як вам? Правда файно? Просто відпад, сам в шоці. Мені дуже подобається. Так, ну все, все, досі себе облизувати. Пігнали. На порядку дня у нас друга частина фентезі міста, а саме стіна та ворота з входами та виходами з міста. З одної сторони, все може здатися банально, ну побудуйте ті стіни, як в фортеці чи ще десь. Ей, ні, в мене не все так просто, я не такий.
Я не такая. Я вот такая.
Звичайні стіни мені не підійдуть, треба щось цікавіше та оригінальніше. Та щоб ще підходило під стиль міста, я довго ламав голову, як це зробити, та в кінець кінців розпочав будівництво. Основою стіни будуть корінці дерева. Тут, до речі, і лаконічно впишеться мій склад. А про те, звідки вони будуть виходити та як вони там з'явилися, я дуже файно обіграю, але в іншому епізоді. До речі, про лор. Потрібно починати вам його розповідати, щоб ви потрішки розуміли концепцію цього містечка. На протязі незліченної кількості віків мавки та гірні ельфи, або як ще їх називають чугайстрами, протистояли проти одного. Одні вважали ліс своєю домівкою, а інші своєю, та ніяк не могли жити разом. Мавки – це гарні лісові істоти в жіночому образі, мають худощаве тіло та зелені кольору папоротника очі. Тендітні руки неначе зникають на фоні величезних крил, які своєю красою передають всі чари лісу. У кожної мавки різне забарвлення крил, їх розмір та форма, тому для них це дуже важливий аспект в їх зовнішності. Розмова про крила для них рахується чимось особистим. Чугайстри, навпаки ж, більш міцні на вигляд істоти в чоловічій формі. Маючи доволі запальний та сварливий характер, користуються не дуже гарною славою. Однак за все своє життя вони не зробили нічого поганого чи б заподіяли шкоди комусь. Вони, як вперті воли, тримаються лишень своєї думки та готові прийняти за ворога кожного, хто вважає по-іншому та намагається їх в цьому переконати. На вигляд вони мускулистої та високої статі, маючи гордий вигляд. Волосся у кожного такого ельфа довжелезне, бува досягає аж до колін. Дехто з чугайстрів його приховує, а хтось виставляє на показ. Але у кожного воно біле-біле, неначе сніг на говерлі. Вони теж мають крила, однак вони у них менш замітні на фоні їх тіла, та й не такі різноманітні. Найчастіше їх забарвлення – це світло-світло-зелене, сіре та в рідкісних випадках фіолетове.
Але такого зустрічали лише один раз. Їх ворожба була на протязі всіх віків, і зародилась вона аж тоді, коли їх предки прийшли на землю священного гаю. Священний гай – це одна із чудотворних земель всесвіту Майнкор, природною основою якого полягає ліс та річки, які проходять крізь нього. Священною та бажаною ця земля вважалась саме через магічне повір'я, в якому було сказано: кожен, для кого священний гай стане домівкою, та він буде дбати про нього неначе за своє життя, тому і ця земля заплатить сповна. Говорять, що той, кого ця земля прийняла, має міцне здоров'я та чудотворну магію зцілення. На диво, що мавок, що чугайстрів ця священна земля прийняла та віддала всі свої дари в подяку, незважаючи на їх принципову ворожість один до одного. Але, чесно кажучи, ворогами їх не назвеш. Між собою вони лише по-доброму знущаються один з одним та ніколи не можуть дійти до компромісу через свій характер. Ось така історія про істот, які будуть жити у місті, назва якого, до речі, буде Арбор, що значить на латині дерево. А саме історію появи міста ви дізнаєтесь в окремому відео. Ну що ж, перейдемо ж до самого будівництва. Як я і казав, основою стіни буде коріння, але це не все. Однак хоча б його потрібно збудувати, тому я почав саме з коріння. Для цього мені потрібно до біса багато темного дерева, саме з нього я і буду будувати коріння, оскільки склад збудований з темного дерева. На фарм цього дерева я витратив немало часу, але дякуючи гравцям, які допомогли з цим ресурсом, я зміг зібрати потрібну кількість. Звісно, я не рахував, але на ці всі корінці я витратив близько двох або ж трьох подвійних скринь темного дубу. І ось що виходить. Поки доволі сиро і взагалі не схоже на щось, що могло б когось зупинити. Що робить взагалі стіна? Яке ж все-таки причудове волосся. Далі я прикрасив ці корінці листям та грибочками, що вже добавили хоч якої, але текстури. Тепер тяжка артилерія – сталакнити. Між кожним корінням я вирішив додати по сталакниту, щоб це виглядало більш неприступно та контрастно. Мені подобається поєднання каменю та темного дубу. І знову доволі монотонна робота. Треба ці каменюки подобавляти навколо всього міста. До речі, виходів у місто буде два. Ось тут головний та ось тут другорядний вихід. Та оскільки я вирішив додати сталакнити, другий вихід з міста я зроблю також в схожому стилі. Як зайти на сервер? В посиланні, в описі є посилання на сайт серверу. Там все описано, ну, думаю, зрозуміло, як можна потрапити на сервер. Во, да, в принципі, те, що я хочу. М-м, тобто, яким чином воно буде, зверху буде землею присипано, типу. І взагалі хочу реалізувати так, що по цим кратерам, по цим штукам можна проходити. Бачите, тут такі маленькі місточки, ну, чисто теоретично можна проходити, так, насправді е- це буде незручно, як на мене. О, взагалі можна зробити, типу, це ось так спускається.
Во, я придумав, треба ще багатенько-багатенько камню. Неси камінь мені ще, цього не вистачить. Візьми якийсь шалкер і наповни його ще каменем. Воно, воно буде, коротше, ось так спускатися, отак файно, файно, так шу-шу-шу-шу. Тут, тут буде земля, типу можна піднятися наверх, туди. Тут можна ще заборчик додати, тут можна грибочки так додати, прикольно. Іди за каменем. Мені подобається будувати в Майнкрафті, мабуть, найбільше всього, тому що, ну, також мені подобається будувати саме в виживанні, тому що в креативі це не цікаво. В креативі я чомусь, типу, застиваю там, ну, дуже довго будую, е- не знаю, мені сумно, скучно стає, типу, навіть нема про що поговорити, що зробити. Типу, ну, не знаю, в креативі це якось так. Ну, дуже сумно, коли ти, наприклад, заходиш на якесь відео, е, ну, не те, що заходиш на відео, хочеш подивитися якийсь гайд, наприклад, тобі приходиться писати російською мовою. Тому е, давайте домовимось так, типу, пишіть спочатку українською, а якщо вже не можете знайти, то ну вже тоді пишіть на руснявій мові. Тому що таким чином м- буде важче добитися саме українського контенту, тому що контент-мейкери, вони е, будуть вимушені писати, е, наприклад, м- назви на російській мові, щоб ви змогли про них дізнатися. Прям прикольно, мені, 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 мені прям подобається, як воно виглядає, прям, ну ось так, вже починає виглядати набагато краще. От мені подобається стиль за те, що, ну, спочатку він какашка, да, спочатку він какашка виглядає трішки, а потім він виглядає вже покраще, і в кінці він просто, ну, якась конфетка прям. Насправді мені дуже подобається, як вийшли, типу, ворота. Це нагадує мені стіни з якогось фентезі аніме. Тому саме такі стіни я вирішив додати ще на берегу. Оскільки я хочу зробити берег у місті відкритий, треба також, щоб через нього ніхто не міг зайти в місто. В такому випадку з обох сторін я додав покриту мохом кам'яну стіну. Ну і звісно, вже до кінця добудував сталагміти. Тепер залишився головний вхід. Тут моя фантазія пішла в пляс. Я вирішив зробити два закручених корені, які дуже схожі на рога Малефісенти. Вони, як і стіни, будуть виконувати оборонну споруду. Між корінням я зробив перехід та на кожному додав по дерев'яній балці, щоб там міг стояти лучник та контролювати ситуацію поза містом. До речі, стіни також виконують оборонні функції, по ним можна спокійно пересуватися за рахунок місточків, які з'єднують коріння та сталагміт. Як на мене, мобільно та продумано. Підправивши декілька деталів, кінечний варіант стін. Ось такий. В мене вийшло перенести ідею зі своєї голови, та як на мене, це ідеальний початок для фентезі міста з міфічними істотами. У наступному відео ми вже прикладемо руки до одного з районів, а який саме я поки казати не буду. Надіюсь, що відео вам сподобалось та й зміг вас змотивувати збудувати щось в Майнкрафт. Дякую велике, що ти вліпив лайкос та написав свій крутий коментар, на який я, мабуть, вже відповім.
А я пішов далі щось круте для вас вигадувати. До нових зустрічей. Бувай! Блін, а волосся реально гарне.